На Львівщині загинув екс-депутат і бізнесмен Андрій Панас. Чоловіка знали як несамовитого мисливця, і саме куля іншого такого самого любителя постріляти стала для колишнього політика фатальною. І хоча містом поповзли чутки, що смерть Панаса могла бути не випадковою, слідчі таку версію відкидають категорично.
Якраз це урочище лісове. Тут на краю урочища, де поля, десь приблизно в тому районі, стався цей нещасний випадок. Ці поля заросли чагарниками і високою травою.
Цього дня саме розпочали сезон колективного полювання на копитного звіра. Десятеро мисливців уже закінчили полювання і навіть вийшли з лісу. Аж раптом серед поля почули собачий гавкіт, який означав поруч кабан. Двоє чоловіків кинулися до псів.
Їх побігло двоє, що робити категорично не можна. Один з них вистрілив і вполював цього кабана. І він рухався по тих чагарниках, спригнувся там, а другий його товариш, очевидно, прийняв його за звіра і зробив постріл на шум. Що робити теж категорично не можна.
Загиблий був відомим на Львівщині бізнесменом. ЗМІ дивувались, як швидко росли його статки. Андрій Панас цікавився операціями з землею, будівництвом та рестораторством. У міській раді відповідав за архітектуру та містобудування.
Адреналіну багато, коли полюють. І видно, спішив. І от, власне, то спішка, то, що зійшов з номера, призвела до такого нещасного випадку.
Куля 12-го калібру, випущена з мисливської рушниці, стала смертельною для 42-річного Андрія Панаса. Колишній депутат і бізнесмен помер за лічені хвилини. Підстрелив його найкращий друг.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 119 частиною 1 Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність». Зараз з'ясовуються всі обставини. Сьогодні суд обере міру запобіжного заходу для мисливця, який стріляв.
Друзі і колеги загиблого кажуть, для Андрія Панаса полювання було великим захопленням. До лісу їздив чи не щовихідних і з собою брав багатьох товаришів.
Він завжди був, ну, дуже обережний чоловік і завжди пильнував і за собою, і за всіма іншими. В той момент той азарт, кажу, який просто призвів до непорозуміння, ну, кількох людей, які одночасно вийшли на одного і того самого звіра.
Загиблий був депутатом Львівської міської ради трьох скликань та успішним бізнесменом. Його вбивцю до суду вирішили не затримувати. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, новини 2+2.